Дорогі ковельчани, дорогі жителі району і Волинської області, всі ті, з ким нам прийшлося співпрацювати в цьому 2014 році, кому нам, спілки громадських організацій «Волинь – територія життя». Я, як її президент, щиро вдячна вам за співпрацю, за кожне серце, яке було небайдужим до тих акцій, які ми проводили, до тих зборів лишньої покупки для сиріт, для вдів, для бездомних, для кризових сімей і для всіх людей, які залишилися поза межами можливості жити достойно в цьому житті. Я дякую вам за те, що цей складний час не закрив вас і не забрав тієї людяності, яка є рисою, що відрізняє нас від тварин. Я дякую вам за ту доброту і за ту чуйність, і за те співчуття, яке в ваших серцях залишається назавжди. Нехай Господь рясно благословить вас в цьому 2015 році і з наступанням Різдва Христового. Нехай Бог супроводжує вас і ваші сім'ї. Нехай Він хранить ваших дітей і ваше покоління, яке йде за вами. Нехай сила і здоров'я буде з вами. І нехай в вашому житті завжди буде віра. Віра в те, що якщо ми з Богом, ми переможемо. Якщо ми не залишили чуйності і співчуття один до одного, у нас все вийде. Миру вам, злагоди вам. І давайте завжди будемо бачити тих, хто сьогодні в більш складних ситуаціях знаходиться, ніж ми. Тоді і Господь благословить нас в тих ситуаціях, в яких ми будемо знаходитися. Дякую вам, люблю вас, благословінь вам і благодаті від Творця.